Всім привіт! З вами TermoMine, і в цьому відео ми будемо гуляти в Горебокс. І в цьому відео нам треба це є, буде викрасти це є гроші в поліції. І поліція там охороняє ці гроші. Тож я підготував тут а, де доволі багато речей. Ой, викину чуть-чуть. Так, я поки що це є арсенал, зараз беру і продовжимо. Так, все, я зібрався. Так, по-тихому. По-тихому пробираємося. Так, тут по у мене стінка. Залазимо сюди. Обережно, так, проходимо. О, по мені почали стріляти. Так, я в броні. Підстрелили. Так, що там по характеристикам? А, нормально. Ой, кров'яка йде. Так, що там у мене з характеристиками? Так, треба аптечка. Так, беремо аптечку у мене в рюкзаку. У мене всього з собою п'ять аптечок таких. Так, давайте, можливо, перезарядимося. Тут теж повно. Ой. Ай, мене поранило. Так, поранило, поранило. Серйозно. Так. Він забув. О, я снайпнув його дуже сильно. Так, аптечка. Всього в мене ще залишилося три аптечки. Ось він лежить. Так, все добиваємо.
О, по мені попало знов. А у мене підснайпили. Ну да, щось не вийшло. Перебігаємо сюди. Так, беремо що. Давайте це є з ем пе п'ять, ось це. Ну і граната. Давайте. Ще раз, але в нас броні немає. Так, двоє трупів, їх три, троє. Так. Ай. О, да, його поранив. Так, треба. Треба, вставай, давай, вставай. Поранено серйозно мене. Давай. Йде це є. У нас же ще це є три аптечки, і в мене ще один не така штука є. О, нормально. Де він стріляє? Ага, це він ще й не помер для такої гранати. Давайте на ще раз. А, втік, думаю. Поранено. Добито. Воу, добре, що він цей був тут прибив, пробив той. Все, давайте перезаряджаємося. І все, давайте до себе. Давайте десь так, щоб мене не сильно було замітно.
Все, давайте так. Збираємо. Так. Іть, іть, давай, вдівайся. І так. Так, так. О, все, взяли. Навіть поліція їм не, доп- не допомогла зберегти. А цього найлегше, найбільше пуль всадив я. А в цього тільки одну пулю. Ой. Цього доволі багато теж всадив. Калюжу дивіться яка. Що ж, давайте добігаємо до своєї бази. Так, все. Так, давайте переховуємось тепер. Будемо, я буду переховуватися. Ну, а на цьому ми закінчуємо відео. Якщо вам сподобалося воно, підписуйтеся на канал с- і ставте лайки. А також пишіть в коментарях, що ще таке записати. Можливо, ще запишу по Crafting and Building відео і по World Box. Ну, я постарався, щоб була і- і нормальна якість, щоб повністю на весь екран. Бо цей X-рекордер по більшій частині тільки для телефонів підходить. Там треба не в- деякі махінації зробити. Що ж, а на цьому ми відео закінчуємо. До наступних зустріч і бувайте!